Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Polo. Автівка в нас 2008 року випуску, обладнана 1,4 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач, системою переднього приводу. Автівка приїхала до нас з Європи, пробіг даного автомобіля 257 тисяч кілометрів, ціна його 4790 доларів. Ми маємо чудову оптику, гума у нас 15 радіусу на металевих дисках, повторювачі на дзеркалах. Автівка у нас в заводському тонуванні. Має чудовий місткий багажний відділ, камера заднього огляду. По салону текстильний салон, одягнутий в чорні шкіряні чохли. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі карти переднього ряду дверей також без нарікань. Електрорегулювання дзеркал, передні склопідіймачі, управління світлом, мультимедіа за AUX, Bluetooth, USB, кондиціонер та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися на сайті Autopark.ua.